Дорога Лариса Петрівна, шановні друзі, колеги, я дійсно належу до того цеху істориків, якому вірно служив практично все своє життя Петро Тимофійович Тронько. І коли ми говоримо про світлу пам'ять, то це справді пам'ять про світлу людину. Я був ще студентом університету, коли до нас прийшов професор і каже, ось у нас в крамниці університетській вийшла, поступила книга «Подвиг твоїх батьків». Це докторська дисертація Петра Тимофійовича Тронька. Візьміть цю книжку, прочитайте її, і ви дізнаєтеся про війну правду. І от з того часу я багато і багато праць прочитав, починаючи від цієї до останньої праці, яка називається «Що ми залишимо нащадкам». От в цьому, мабуть, в основному Петро Тимофійович, все про нього згадати, ну, неможливо. Але це дійсно воїн. Ми якось ось з колегами е, зустрічалися з ним шостого листопада. Це день, коли звільнявся Київ, і коли він разом з Ватутіним і Хрущовим входили до Києва, він пам'ятає кожен будинок, який вцілів, кожен, який напіврозрушений був, кожен, в якому розмістилася та чи інша адміністративна установа. І з пам'яттю про це він жив все своє життя. Дійсно, він вносив такі внески в нашу історичну науку, які заслуговували великої шани не тільки в нас в Україні, а й далеко поза її межами. Адже немає іншої історичної праці, крім історії міст і сіл України, яка б одержала державну премію Радянського Союзу. Ще наші премії республіканські одержують, а такої більше за історичну працю немає. Уже цим багато що сказано. А те, що робив Петро Петрович, щоб вшанувати пам'ять нашого народу, донести до кожного її жителя, можна згадати і музей в Пирогово, можна згадати і музей в Переяславі Хмельницького, можна згадати той дзвін біля Мгирського монастиря, який з його участю встановлений як перший пам'ятник Голодомору. Можна згадувати Михайлівський собор, Успенський собор на території нашої лаври і ще багато і багато чого. Відтак історики, вважаючи його одним з патріархів нашої історичної науки, дуже й дуже шанують його. І я думаю, що пам'ятатимуть ті, хто живе стільки, скільки вони житимуть, а ті праці і те, що залишив по собі Петро Тимофійович, піклуючись про те, щоб нащадкам залишити якомога більше, на якомога більше добра, те буде жити і поза межами нашого життя. За світлу пам'ять Петра Тимофійовича.